Урок алгебри восьмий. Квадратним називають рівняння виду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, де x змінна, а, b, c деякі числа, причому а не дорівнює нулю. Яке з даних рівнянь квадратне? Рівняння п'ять ікс квадрат плюс три ікс плюс чотири дорівнює нулю. Рівняння х квадрат мінус три ікс дорівнює нулю. Рівняння мінус х квадрат плюс чотири ікс плюс три дорівнює нулю. Та рівняння сім ігрек помножити на y плюс один дорівнює два є квадратними рівняннями. Числа а, б, с називають коефіцієнтами квадратного рівняння. А – перший коефіцієнт або старший, Б – другий коефіцієнт, С – вільний член. Назвіть коефіцієнти квадратних рівнянь. В першому квадратному рівнянні а дорівнює сім, b дорівнює мінус три, с дорівнює чотири. В другому квадратному рівнянні а дорівнює мінус два, b дорівнює вісім, с дорівнює нуль. В третьому квадратному рівнянні а дорівнює два, b дорівнює один, с дорівнює мінус десять. В четвертому квадратному рівнянні а дорівнює шістнадцять, b дорівнює нуль, с дорівнює мінус чотири. В п'ятому квадратному рівнянні а дорівнює мінус один, b дорівнює мінус п'ять, с дорівнює шість. І в шостому квадратному рівнянні а дорівнює три, b дорівнює нуль і с дорівнює нуль. Квадратне рівняння називається зведеним, якщо його перший коефіцієнт дорівнює одиниці, і воно має вигляд х квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Яке з наведених квадратних рівнянь є зведеним? Рівняння мінус чотири те квадрат плюс п'ять те плюс шість дорівнює нулю не є зведеним, бо а дорівнює мінус чотири. Рівняння х квадрат мінус сім ікс плюс два дорівнює нулю зведене квадратне рівняння, бо перший коефіцієнт дорівнює одиниці.
Рівняння шість х квадрат мінус вісім х мінус дев'ять дорівнює нулю не є зведеним квадратним рівнянням, бо перший коефіцієнт дорівнює шість. Рівняння а плюс чотири а в квадраті дорівнює мінус одинадцять не є зведеним квадратним рівнянням, бо старший коефіцієнт дорівнює чотири. Рівняння п'ять д квадрат мінус п'ять д плюс один дорівнює нулю не є зведеним квадратним рівнянням, бо перший коефіцієнт дорівнює п'ять. Якщо в квадратному рівнянні хоча б один із коефіцієнтів b дорівнює нулю, або c дорівнює нулю, або b дорівнює c і дорівнює нулю, то таке рівняння називається неповним квадратним рівнянням. Неповні квадратні рівняння, і так перший випадок, якщо b дорівнює c і дорівнює нулю. Рівняння має вигляд ах квадрат дорівнює нулю. І рівняння має єдиний корінь х дорівнює нуль. Якщо c дорівнює нулю, b не дорівнює нулю, то неповне квадратне рівняння має вигляд ах квадрат плюс bx дорівнює нулю. Х помножити на ах плюс b дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Х дорівнює нулю або х дорівнює мінус b поділити на а. Дане рівняння має два корені. Якщо b дорівнює нулю, c не дорівнює нулю, то неповне квадратне рівняння має вигляд ах квадрат плюс c дорівнює нулю. Х квадрат дорівнює мінус c поділити на а. Якщо мінус c поділити на а менше від нуля, то рівняння коренів немає. Якщо мінус c поділити на а більше від нуля, то х дорівнює плюс-мінус корінь квадратний мінус c поділити на а. Тобто неповне квадратне рівняння має два корені. Яке з рівнянь є неповним квадратним? Рівняння х квадрат плюс чотири дорівнює нулю неповне квадратне, бо b дорівнює нулю. Рівняння п'ять х квадрат дорівнює нулю неповне квадратне, бо b і c дорівнюють нулю. Рівняння х квадрат мінус два х дорівнює нулю Неповне квадратне рівняння, бо це дорівнює нулю. Рівняння шість ікс квадрат плюс три ікс дорівнює нулю. Неповне квадратне рівняння, бо це дорівнює нулю. Рівняння четверте та шосте не є квадратними рівняннями. Розв'язати рівняння чотири ікс квадрат плюс вісім ікс дорівнює нулю. Розкладемо ліву частину рівняння на множники. чотири ікс помножити на х плюс два дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. чотири ікс дорівнює нулю або х плюс два дорівнює нулю. Тоді х дорівнює нулю або х дорівнює мінус два. Дане рівняння має два розв'язки. Це числа нуль і мінус два. Розв'язати рівняння три ікс квадрат мінус сорок вісім дорівнює нулю. три ікс квадрат дорівнює сорок вісім. Х квадрат дорівнює шістнадцять. шістнадцять більше від нуля число. Тоді х дорівнює плюс-мінус корінь квадратний шістнадцяти. Х дорівнює плюс-мінус чотири. Дане рівняння має два розв'язки, числа чотири та мінус чотири. Розв'язати рівняння чотири ікс квадрат плюс шістнадцять дорівнює нулю. чотири ікс квадрат дорівнює мінус шістнадцять. Х квадрат дорівнює мінус чотири. Мінус чотири менше від нуля, коренів немає. Дане рівняння розв'язку немає. Завдання додому. Опрацювати пункт підручника сімнадцятий, виконати номери п'ятсот сімдесят чотири, п'ятсот сімдесят шість, п'ятсот вісімдесят три та п'ятсот вісімдесят п'ять. Дякую за увагу!